Так само ось ще одненька. Так, ось, будь ласка, SOLIS сто п'ять на сто п'ять кінських сил. Да, це DONGFENG, да, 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 да. Конечно. SOLIS Соналіка, це DONGFENG. Дрісті, дрісті. Дякую за подаруночки. Напоминаю, що ось найдешевший трьохциліндровий на двадцять четвертих колесах із боковою кулісою є по наявності по дуже гарній ціні. Кого цікавить, ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два.